Чи правда, що натуральне волосся вимагає менших витрат на догляд?
По факту так, правда, натуральне волосся, яке хімічно, термічно, механічно, мінімально травмоване. Використовуєш тільки три засоби: шампунь, якийсь кондиціонер, кондиціонуючий спрей, цього більш ніж достатньо, тому що в тебе травмування тільки по поверхневих кутикулярних шарах. Проте, якщо взяти дівчину, яка, припустимо, почала фарбуватися, зробила кератинове вирівнювання, будь-яку іншу процедуру, яка змінює структуру чи колір волосся, в тебе автоматично волосся значно сухіше, значно пористіше, тактильно не настільки приємне, тому доглядових засобів в асортименті потрібно брати більше. Склад засобів грає роль. Якщо ти була з натуральним волоссям, ти могла взяти якийсь дешевий шампунь, очищати і не відчувати електризацію, заплутаність кінців, підвищену пористість. Проте, тільки пофарбувалася, підвищена вологість на вулиці, і в тебе волосся вже пухнастіше через більшу кількість травмувань. Ти вже не можеш мити дешевим шампунем, тому що електризація спостерігається значно інтенсивніша. Якщо в тебе, припустимо, блонд, обов'язково маєш розуміти, що це про дорого багато. Засоби мають бути дієві, вони не можуть бути бюджетні. Тож, якщо ти власниця натурального волосся, ти розумієш, що хочеш змінити колір чи структуру, маєш розуміти, що тобі потрібно буде вкладатись значно більше фінансово в доглядові засоби.